Давай, крути.
Там нахуй є, ти туди не бля, яка тут то
Рома, він тікає сюди, Рома. Ти сюди тікає, я типу на перейшов сюди.
Треба його. Я хотів отак купити, я.
От що кошак приїхав з бутилкою, ні? Аж риба почала клювати.
Рома, він вже перейшов. Рома, він тут.
Ну, доця моя мила, не, що ти там біжуєш, бля, не біжуй. Ти ж до тата тако легенько. Сонце моє ясне. Є, бо ти там трошки дуже великий. Великий. Що, опять перейшов?
Я вже на місці Тані почала рятувати.
Ай, там красавець.
Зараз про воду.
Це дуже файна риба тут є на вулиці. Дуже файна. Це піздець.
А що так помаленьку тягнеш? Так має бути.
Чувствувати, чувствувати.
Ти наслаждаєшся?
Чувствувати.
Де бо йде на там ті вудки.
Так, ну.
Там ніхера нема.
Перейшов?
Що нема? А чого ти йдеш туди? То ж тягни його до себе.
Да, да, по підту пішов.
О, блядь, зараз путає.
Ну, то зараз він буде тут.
Піту пішов.
Ай, там хороший. Ай, чувствую, там хороший. Сонце моє ясне, давай ну до мене таке дорогеньке.
А що так помалу? Ро- Андрій, підкажи мені, бо поки Рома скаже. Що, що так помалу він тягне?
Що що?
Там дуже красавець.
Да? Кажіть щось, люди, ну ми ж не рятуємося.
Слухай. Зараз всі в ожиданні.
Боже, як всі мовчать. А нічого нема.
Як нема, що ти не бачиш?
Я мені скажу.
Як само веде вон, то подивися на як жилку веде.
Сонце, тільки не движуйся, не движуй біля берега. Ну нахуй не потрібно, тут так і все.
Іди, Валера, іди.
Не движуй. Ай, фай.
Ага.
Ай, фай.
Ага, ага, ага. Тут великий паршивий. Тяжко тягнути?
Ай, там красавець, фай.
Що так помаленьку тягне?
Там трошечки є добре. Смотри. Там є такий красавець, що пиздец.
Цікаво, риба холоднокровна, але ти
Диви, бля, ну. Андрій, ти знімай хоч, ні?
Да.
Ну так що, веди її сюди.
Почекай, доця, треба побавитися. Що ти думаєш?
То хорош.
Бач, він вже вимучений, бачиш, яке? Ще не ліг, ще чуть-чуть. Треба. Аж хоч. Є! Є! Що, що, ти собі як хочеш, я лишаюся на ніч.
<laughs>
Ти собі як хочеш,
Ого.
Вай, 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 вай.
Такий здоровий.
доця.
Ото відкладайте на весілля.
Доця, ти собі як хочеш.
<laughs>
Як собі хочеш, доця, я лишаюся на ніч.
Ото то да.
Я просто покажу, хто тут приїхав, чого так риба клює.
Як собі?
Якийсь такий синій бус під'їхав.
Ай, попови!
О,
Ай, красавець. Все, я все, треба, що Андрій так? Ні, ні, доця, ти на мене обіжайся, але будемо разом.
Тут чотири є, певно, сто процентів.
Да.
а можна я сфоткаю, що я зловила?
Да.
<laughs>
Доця, риба бере, доця.